На порозі перевиборів. Саме це переконані місцеві політологи очікує на українців після вчорашніх парламентських та урядових баталій. двадцять четвертого липня у Верховній Раді відбулися важливі зміни. Прем'єр-міністр подав у відставку через вихід із коаліції партії «Удар» та свободівців. А це, каже Ігор Дибенко, потенційно дає підстави для призначення позачергових парламентських виборів, якщо у тридцятиденний термін не сформують нову коаліцію.
Символічно в цьому аспекті є ще й те, що фактично вчора ці події відбулись двадцять четвертого липня, і якщо так, то теоретично акуратно в переддень Дня Незалежності президент може розпустити Верховну Раду і призначити нові вибори. Окрім складної ситуації в економічному секторі, де фактично, ну, можливість залучення додаткового фінансового ресурсу є надзвичайно складною і є діюча загроза зі сторони наших північних сусідів воєнна, тобто надзвичайно складно буде, достатньо складно буде приймати ефективні управлінські рішення і оперативно реагувати на ті виклики, які вже стоять, ну, перед кожним зокрема.
Неоднозначно резонансні заяви прем'єра та депутатські колізії сприйняли і пересічні мешканці. Якщо одні відставку уряду підтримують, мовляв, той себе дискредитував, то інші навпаки переконують, будь-які владні перипетії, коли в країні йде неоголошена війна, не на часі.
Уряд повинен навпаки робити все для того, щоб співпрацювати з Верховною Радою. А Верховна Рада, в свою чергу, повинна приймати такі законодавчі акти, які актуальні на сьогоднішній день. Я рахую, що, мені здається, прем'єр-міністр вчора трошки емоційно, його виступ був емоційний, і цього не треба робити, особливо в умовах сьогодення.
Все треба оновлювати. Це всім зрозуміло вже від такого середнього віку до найстаршого. І Верховну Раду треба переобирати. Можливо, не дуже і на часі, але хто його знає, чи буде кращий час.
Якщо події на схо- на сході, то я би таке не робив, таке каламуття, розумієте? Бо люди і так на напрузі всі, знаєте. А тут ще додає Яценюк.
Та чи не найважливіше питання сьогодні, переконаний Ігор Дибенко, за яким законодавством будуть відбуватися позачергові вибори до Верховної Ради. Адже новий закон про пропорційну систему з відкритими списками, що був однією з вимог Майдану, і досі не прийнятий.